Росіяни нас намагаються, як завжди, шантажувати, і тому той підхід, який був запропонований в Брюсселі, абсолютно приймається урядом країни і президентом. В минулому році ми підписали трьохсторонню угоду на рівні Європейський Союз, Україна і Російська Федерація про гарантії постачання і транзиту газу, і також додаток до двостороннього контракту. В цьому році ми наполягаємо на такій самій схемі. І оцих подачок російських, якісь там знижки. Ну, якщо ціна в світі двісті п'ятдесят доларів, а росіяни думають, що вони можуть продавати газ по триста, і кажуть, що вони дали п'ятдесят доларів, це знижка, це не знижка, це ринок. Ми в минулому році купували по ринку, і в цьому році будемо купувати по ринку. Но ми дотувати російський «Газпром» не будемо. І не дамо можливості російському «Газпрому» використовувати своє монопольне становище. Саме тому Антимонопольний комітет України розпочав розслідування про монопольне становище російського «Газпрому» на українському ринку. І разом з нашими європейськими партнерами, які також проводять антимонопольне розслідування в Європейському Союзі проти російського «Газпрому», ми доведемо це розслідування до кінця.